Ми же будуємо свою пам'ять.
А язик повернувся таке казати.
Вы слышите нас? 12 миллионов 400. Я кому обзванивал військовим, никто это не поддерживает.
Навіщо нам під час війни пам'ятники? Нам потрібна зараз допомога.
Родини не
Вже решили. Та хай їде на Сумщину на нуль.
Військові не пропонують заморожувати проект.
Не-не-не, не подожди.
Шановні,
Було два збори. Були батьки, більше.
перепрошую,
Ось буде оця стеля єдина, котру я приведу своїх дітей, своїх онуків, якщо я доживу. І я не покажу їм там десь якусь целофанку, я покажу їм меморіал, на якому буде, як нам обіцяли, QR-код з зображенням, з слайдами, з фільмами.
Це буде гарний меморіал, до якого можна прийти і почтити пам'ять наших чоловіків та військових. Це коштує 12 мільйонів. Порахуємо, скільки вийде на кожну людину. Це буде зовсім інша сума. На дороги чиняться, немає питань. Це нормально, значить, це комфорт людей. Ніхто не піднімає це питання. А коли до військових це дуже багато коштує, що це?
Ми же будуємо свою пам'ять.
Давайте, Да, вы мне дадите слово?
Розумієте? А можна ми спочатку висловимо? Не на часі збудування пам'яті?
У нас не повинно бути конфлікту з цього питання.
Воно вже будується, нехай будується.
Так, кошторис трохи змінюється, але не в ущерб. Ми зливову каналізацію не будемо робити, і благоустрій ми не будемо, що планувалося здесь граніт. Ми його приберемо, а все остальне буде. Я хочу вас запитати, хто за те, щоб Алею Слави продовжити робити? Прошу голосувати. Хто за?
Абсолютно всі.
Дякую.
Временно здесь, и ждем мемориал.
Меня зовут Олег Дяченко, вы, наверное, видели. Я є действующий військовослужбовець. Я в відпустке на 2 недели в місті Ізмаїл. Мы подняли ряд вопросов. Вы слышите нас? Мы подняли ряд вопросов, которые уже есть решение этим вопросам. По-перший вопрос. По хвилині мовчання. В місті Ізмаїл нас мерія почула, и этот вопрос уже закрыт. Я надеюсь, что мы все надеемся, що це питання вже снято. По-друге, є друге питання, що наші хлопці дуже скромно как бы приїжджають на щиту додому, до рідної хати, додому. Ми з мерією узгоджили це питання, щоб на щиті наші побратими были увидены и приняты, и поняты, что они вернулись в рідну хату. Через все місто Ізмаїл.
Тільки зі згодою батьків або родичів.
У нас есть основное питання, которое мы подняли его, Это 12 миллионов 400 на памятник и стелу на сегодняшний день. Почему мы зацепили... Не, чтобы вы нас услышали. Я кому обзванивал військовим, никто это не поддерживает. А почему не поддерживает? Потому что не все вернулись домой. Не все вернулись домой. И у многих других есть другое мнение и видение этого вопроса. Я просто хочу, чтобы мы сейчас включили здесь минуту ребята с Покровска, вот парень с Покровска, который в пекле, чтобы мы его услышали.
Які нахрен зараз меморіали, пам'ятники? Нам це зараз не потрібно, нам потрібно вижити. От ми зараз в Покровському направлінні, так? Ми виживаємо як можемо. Кожен день у нас є загиблі хлопці. Кожен день нас обстрілюють. Це прохання, і не тільки прохання, як є скажу. Ми все одно колись повернемось. Не усі, на жаль, але повернемось. І ми тоді спитаємо, навіщо нам під час війни пам'ятники? Нам потрібна зараз допомога з грошми, з дронами, щоб ми робили закупки на дрони і на пікапи, на запчастини, тому що нам не вистачає. І кажуть нам, що ви там заробляєте. Та хай сюди йдуть і заробляють вмісто нас. Тому що ми вже трошки, не трошки, а вже, блін, устали.
Да дайте мне договорить.
Банери.
Дайте мне договорить, будь ласка, дайте мне договорить. На сегодняшний день,
Вылавливаете как скотов, вывозите, а теперь еще возмущаетесь.
Кто выводит?
Все ТЦКшники.
Я не ТЦКшник, даже был в ТЦК, ничего в этом вопросе я не вижу страшного. Дайте мне договорить. На сегодня
С того города.
не сегодня 12 миллионов 400, которые эти деньги должны пойти на этот мемориал.
Вже немає.
Не, ну подождите, Андрей Вячеславович, давайте мы как бы подняли этот вопрос, что 12 миллионов 400.
Мы платим налоги, работаем в этом городе.
Я сегодня имею. Ну это пипец. Ну я же не буду вас перекрикивать, а? Ну вы меня услышите или нет? Я не брешу. На сегодня у меня есть письмо, просьба От військовослужбовцев, от батальона морской пехоты, который находится в Покровске, в самом, самом пекле, которые просят о допомоге. Я хочу вручить это письмо, я хочу вручить это письмо мэру, мэру хочу вручить. И я думаю, что эта цифра будет шестью нулями, шестью нулями будет. Андрей Вячеславович, оно законодательно правильно оформлено, законодательно правильно оформлено. Я думаю, что эти будут деньги или субвенции, а Андрей Вячеславович скажет, какая это будет цифра. Этот вопрос по деньгам, которые мы подняли. И самый вопрос, который мы подняли по баннерам. Мы, військовослужбовці, не згодны там, что были мемориалы, памятники, баннера. Мы, да это не мы не можете, вы без нас не можете решить, потому что мы пошли в первые дни войны туда. Мы без нас не можете решить. Мы сегодня сгодны с баннером, который предложил мэрия. Мэрия предложила сегодня. Мы сегодня сгодны с этим баннером. Или второй вариант, который сегодня есть, сделать баннеры на проспекте, но все есть на Перемоге, на площади Перемоги. Здесь со всеми движениями. Когда все воины нашего города, нашей Украины вернутся до своих мест, до Измаила, и родственники, которые зустрінут своих сыновей, мы все вместе соберемся и спокойно решим, где должно быть это место. Все, если вы считаете, если вы... Ни в одном городе нету памятника. Ни в одном городе нету памятника, есть только баннеры. Я не хочу ругаться. Если вы так решаете, это на вашей совести. Это есть на вашей совести.
Здесь уже, как говорится, вопрос строительства начался. Если сегодня пересматривается вопрос финансовый, мы сгодны. То есть, как бы этот процесс, да, если дешевле, экономия, это всегда хорошо. Вопрос, да, его уже никто не остановит, потому что бетон заливается, процесс пошел. Закуплены материалы. Мы понимаем прекрасно, что наши сыновья, мужья, они достойны того, чтобы было за ними память. Это такой вопрос. Что касается информационной таблички, у меня один вопрос, Андрей Вячеславович. Какой формат вот этой фотографии?
Є фотографія. 40 на 60.
40-60.
З дозволу родини.
Это А-формат.
Формат буде так.
А. То есть мы,
Окремо. Ми там зробимо місто для возложення цвітів. Там буде.
да, чтобы не ходить по газону, чтобы это было правильным образом сделано.
Ні-ні-ні. Но алеї слави буде із триплекса.
Всем видно. Ну, она видно, да. Все.
Це вічне стекло. Там буде з композита.
Така фотографія буде на кожного хлопця.
Два раза больше. На кожного хлопця. Так.
Ось тут.
Ось тут.
5 тисяч.
Скільки місць буде на Алеї Слави тут?
Тут 100.
Да. 100.
Но місто там установило мемориальную такую, ну, гранитную дошку с гербом, с вазами. Их буде три там. Там можна буде подойти і провести минуту мовчання. Возложити квіти. Цветы возложить. Я покажу. Вот. Вот.
Да.
Вот розміри. 2,70 метров длины.
Мы свою точку зрения сказали військовые. Мы есть. Баннеры, вопросов нету. Мы згодны с мэрией. Я обзванивал ребят, чтобы было панно или чтобы были баннеры. Мы с этим згодны, чтобы не разбрасывалось по городу, чтобы родственники, которые уже есть здесь и которые еще будут какие-то вопросы, чтобы это было. То есть мы этот вопрос снимаем. Но самый большой вопрос, что 12 миллионов 400 нигде ничего не делает по месту. И не все хлопцы вернулись. Не все вернулись, вы понимаете или нет? Я хочу до вас достучаться. Блин, честно вам говорю, 200 без вести пропавших в Измаильском ТЦК. 200 без вести пропавших ТЦК в Измаиле. А еще, так я, чтобы вы меня услышали, а еще наберется сотни и сотни этих ребят. Кто их спросил, их родственников?
Наши дети не заслужили.
Важно, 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 это важно, это очень важно. Это очень важно, поэтому мы хотим друг друга услышать.
Возможно, погибшие будут, да? Скажите, можно вот все возможно ли потом расширить эту аллею славы?
До 150.
Мы за це.
Питання, воно дуже болюче.
Не дай Бог.
Ми за тимчасове
Мы задали вопрос, сколько
Ми за постійне.
Так а ми також за постійне.
фотографий будет на этой аллее славы. Андрей Вячеславович сказал 70. Мы промолчали, но тет-а-тет мы сказали: Андрей Вячеславович, вы же понимаете, что это не приедут 70 человек.
Ну,
И вы это должны понимать, что не приедет 70, будет больше. К сожалению, к сожалению.
звідки додатково, так. Так.
Дивіться, що пропонується, люди. Ну, послухайте. Дивіться, за банера зараз говориться про Алею Слави і про банера, що були вже завтра, а не в 26-му році, дівчата.
Ні.
26-й рік закінчується проєкт.
Ні, в цьому
Смотрите, если, например, я услышал уже сумма не 12, а минус 5, 5 минус, это сколько получается?
7.
7. Сегодня надо понимать, сколько обходится сегодня аллеи славы в других городах.
Слухайте, нічого військові погано не пропонують.
А их не делают. Ни в одном месте не делают аллеи славы. Нигде. Назовите мне город.
Та що ви таке кажете?
Где делают?
Суми, наприклад, дивіться,
Только баннера делают.
Банера, у них банера у всіх.
Временное строение.
ні, там роблять куби, там роблять алеї слави, там роблять пам'ятники.
И всех ждут фронта, чтобы вернуться. Я не хочу с вами разговаривать.
І не треба.
Я, да.
Людині треба гроші.
Я ще, да.
Підождіть, дайте мені сказати, будь ласка. Так може ми йому їх дамо? Та хай їде на Сумщину на нуль, на Покровськ.
В Білогорівку.
Не, ну они оттуда тоже приехали. Здесь мы сейчас не об
Вони оттуда
Хай
этом говорим, да.
приїхали.
купляє собі, що йому треба, і їде.
Мы сейчас не об этом говорим. Мы сейчас хотим найти общий знаменатель.
А я хочу сказати, що мій син, розумієте, як і оці всі родини, вони заслужили це.
Да, наши сыновья, да.
Сьогодні я кажу, да, ми зменшено кошторис за рахунок зменшення видів робіт. Не буде благоустрію і не буде зливової каналізації. Все інше буде достойне, з матеріалів вічних.
Люди, почуйте, ми сьогодні живемо тут, не під російським прапором, завдяки їм.
Їм!
Завдяки їм, почуйте, послухайте.
І нашим завіз.
Вони заморилися, хлопці заморилися, бо тому що в них немає допомоги. Якщо вони здуються, друзі, ми всі приречені. Ви що цього не розумієте? Військові не пропонують заморозити проект, щоб не було банерів. Будь ласка, військові пропонують банери хлопцям на проспекті, отут.
Та вже решили. Я потеряв цього свого сина. Ви усі його знаєте. От той, що грав на скрипці, от там, знаєте?
Да.
Оце мій Богдан. Ця стройка, вона не закінчена, і вона закінчиться, як би ми не хотіли, вона закінчиться тільки після війни. Наразі, якщо мій син буде там шанований, ваші діти будуть шановані, і не хватить місця для остальних, що буде далі?
Ничего не будет, парк влево, парк вправо.
Що буде далі?
А место вот так.
Зараз на часі це банери, а ніяк не закінчення цього будівництва, яке ви кричите і хочете
Ну це ж не буде за один день
Ну,
будівництво.
строїться, це ж буде постепенно.
звісно.
Ми маємо свою думку, і більшість батьків мають таку думку, що хочуть цей меморіал.
Давайте я скажу. Так. По
Хочуть, чуєте? Ми згодні на більш дешевше, зекономити десь, але ми його хочемо. Пока они себе
Не дуже хоче
Давайте сейчас.
поднимают в Думе зарплаты, мы должны жертвовать своей памятью.
до нашої закінчення війни.
Я пробачаюсь, коли ви знаєте цифри безвісті зниклих і знаєте, скільки ще, скільки вже, ну, знаєте, що ну, це більше 200 чоловік. Люди добрі, почуйте.
Ну це ж не буде за один день строїться, понимаете? Мы вложим сейчас, потом дальше буде, а потом сколько надо денег?
Так а зачем зараз куча денег влаживать в монумент, если предлагают просто красиві, качественні банери?
Ну, почему мы? Ви що хочете?
Андрей Вячеславович, если эти сэкономленные деньги на сегодняшний день...
Всього сьогодні в бюджеті 6,5 мільйонів на більш немає.
Да. Да.
Якщо ми кажемо зекономлених коштів, це буде 500 тисяч.
Если
Як робиться фінансування військових частин?
я такая...
Вони робляться не по запиту військових, не по запиту волонтерів.
Офіційне письмо, да.
Є запит військової частини, підтриманий обласним командуванням на мерію. Мерія дає згоду, доправляє згідно спільного наказу в область, обласну військову адміністрацію. Там повинна ця сума бути погоджена з військовим руководством цієї частини, яка направила запит. І потім приходять, і ми видаємо субвенцію. Я казав, де ми зменшуємо суму, це не буде зливової каналізації, не буде благоустрою, все інше буде. І питання по вогникам. Вогники робляться із металу 4 мм, 6-метрові. Я пропоную зробити їх 4 метра, і це буде десь 1,5-2 мільйони економії.
Давайте ще раз повторимо те, що предложили військові, щоб ви ще раз, бо ви вже успокоїлись. Дякуємо за те, що ви успокоїлись. Військові пропонують банера якісні банера на проспекті отут. Не по кругу, а алеєю отам.
Ми не хочемо це тимчасове, а це постійне. Ми це хочемо. Банери не хочемо.
Памятником мы выиграем войну, правильно?
От того, что деньги
Пам'ятниками, да.
Выиграем.
не дойдут, не дойдут больше.
Слава Україні!